Так, робимо новий проект. Персики, персики і абрикоси з Миколаєва їдуть у Львівську область. Будемо слідкувати, як що дойде. Персики і абрикоси трошки зеленуватими. Все в нас на поход дається. Шкода, якщо щось буде не так, будемо слідкувати всі разом. Коли прийде посилочка, буде звіт. Сьогодні у нас відправочка. Рвемо абрикоси. Камера не передає, але зовсім жовті. Шкода, що ви не спробуєте смак дійсно абрикосу. Надіємося, що коли він достигне, ви посмакуєте справжнім смаком. Вам будемо рвати ось такі. Якщо ви згодні, скинемо рахунок. І сьогодні вже посилочка поїде до вас. Дуже хочеться, щоб ви посмакували. Тож ми будемо відправляти не з відділення поруч, а поїдемо в районний центр. Це в два рази далі, але, але, але. Так як ви здалеку, мені вас дуже шкода, тому що по наших дорогах воно буде поджмакане, а так воно швидше доїде. Все. Дайте знак, будемо рвати вам. Ваші персики ось запаковані. Зверху тут насипали трошки жовтих. Розберете, там два сорти різних. Абрикоси. <laughs> Заплутали. Абрикоси. Це абрикоси. Зараз персики зверху, все, поїхали. Ось така плівочка. Упакували як змогли. Вибачайте.
А процика багато лавок, ні?
Процика не буває багато лавок.